дев'ятнадцяте вересня, середа, у ефірі новини на каналі «BusinessTV». В студії Людмила Добровольська. Вітаю вас. І далі ми розкажемо про такі події. Аграрні біржі в Україні є, а біржового ринку немає. Замість торгувати вони переважно реєструють зовнішньоекономічні контракти. Зараз Державна аграрна біржа тестує електронну торговельну систему. Експерти попереджають про державну монополію. Посвідчення про безпеку готелів в Україні вже не потрібно. Відтепер сертифікація добровільна, обов'язкова тільки для отримання зірковості. Малі підприємці на тому заощадять, недобросовісні нагріють руки. Хочете зберегти і примножити свої активи – інвестуйте у Сингапур. М'яка податкова політика і низький податок на розкіш роблять його меккою для мільйонерів усього світу. Зараз їх тут уже дев'яносто тисяч. Рівно на годину від десятої до одинадцятої ранку призупинить завтра торги українська біржа. У такий спосіб учасники ринку протестують проти депозитарного закону. Вони впевнені, у своїй чинній редакції він сприятиме втраті українським фондовим ринком інвестиційної привабливості. Серед негативних наслідків закону називають створення єдиного центру для клірингових розрахунків. Усі інші клірингові банки стануть його клієнтами, відтак центр отримає абсолютно конкурентну перевагу. Водночас Національна комісія із цінних паперів і фондового ринку попередила, якщо торги призупинять, українську біржу можуть позбавити ліцензії. За кордон нам допоможе. Щойно Рада Нацбанку рекомендувала уряду активізувати співпрацю з ем ве еф у рамках програми «Стендбай», як у Сполучені Штати виїхала ціла делегація українських міністрів і посадовців на чолі з головою ен бе у Сергієм Арбузовим. Крім, власне, ем ве еф, зустрітися там мають і з представниками Мінфіну і Світового банку. Загалом за програмою «Стендбай» Україна мала отримати п'ятнадцять з половиною мільярдів доларів, поки що має хіба п'яту частину. Варто було Києву відмовитися від подальшого збільшення тарифів для населення, як фонд фінансування припинив. Усі подальші спроби переговорів із ем ве еф поки що закінчувалися нічим. Аграрні біржі в Україні є, а біржового ринку немає. Замість торгувати вони переважно реєструють зовнішньоекономічні контракти. Зараз Державна аграрна біржа тестує електронну торговельну систему. Експерти попереджають про державну монополію. Останні тенденції аграрних бірж відстежував Руслан Шаріпов.
Вони потрібні для розвитку галузі, але в Україні класичних функцій фактично не виконують. У нашій країні майже чотири десятки сертифікованих аграрних бірж. Така кількість продиктована не потребами ринку, кажуть в Аграрному союзі.
Та величезна кількість бірж, яка зареєстрована в нашій державі, на жаль, не сформували біржового ринку. На сьогодні, ну, дев'яносто Відсотків, я думаю, навіть більше, товаровиробників в принципі не вміють користуватися інструментами.
Вітчизняні аграрні біржі переважно займаються не біржовою торгівлею, а реєструють зовнішньоекономічні контракти.
Згідно з законодавством, контракт має бути зареєстрований. Фактично ви просто платите додаткові видатки, реєструючи контракт на біржі, але це не є біржова торгівля як така, як до того звикли в світі.
Витрати експортерів на реєстрацію контрактів чималі. Лише за двома експортними позиціями – пшениця та кукурудза – товаровиробники торік сплатили близько ста сорока мільйонів гривень, підрахували в Українській аграрній конфедерації. Більше половина цих коштів осіла на рахунках Державної аграрної біржі.
Ринок сільхозпродукції, який проходить через нас, він складає е, з року в рік десь сімдесят п'ять-вісімдесят п'ять відсотків. Це те, що ми стосується зернових. А скільки сама аграрна біржа продає, це складає дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків всієї сільхозпродукції.
Нині Державна аграрна біржа намагається запустити прозорий механізм біржової торгівлі. Проводять тести електронної торговельної системи. Через декілька років планують впровадити ф'ючерси у національній валюті. Та експерти поки не поспішають позитивно оцінювати такі кроки, побоюються монополізації з боку держави.
Як буде поводити себе цей один гравець, який на сьогоднішній день підтримується урядом, поки що важко сказати. Якщо буде примусове е, залучення аграріїв виключно до одного гравця, це теж не буде позитивом, як мають бути дуже прозорі умови і гарантії.
В Україні є близько трьохсот трейдерських компаній, які за готівку скуповують зерно практично біля комбайнів і таким чином формують тіньовий ринок, зазначають експерти. Від цього страждають аграрії. Активні біржові торги могли б сформувати прозорі ціни на сільгосппродукцію, а вони вже стануть орієнтирами для всіх учасників ринку. Руслан Шаріпов, новини телеканал «Бізнес».
Група компанії «Востар Юніон» інвестуватиме у виробництво курячих яєць. Тут планують вкласти у збільшення потужностей тридцять чотири з половиною мільйони доларів. На ці гроші оновлять пташники і модернізують цех переробки курятини. До дві тисячі чотирнадцятого Востар Юніон має намір збільшити виробництво майже наполовину до одного мільярда двохсот тисяч яєць. Потім компанія має у планах розширити експорт і вийти на європейський ринок. В Україні свою продукцію реалізує під торговельними марками «Ясен Світ» та «Телешівські яйця». За місяць у Києві стартує конференція ай ді сі дабл ю і. Уже третій рік поспіль вона збирає найвідоміших інвесторів і бізнес-тренерів ес ен де. Йтиметься про інтернет-підприємництво, аж надто привабливе для західних інвестицій. Тільки за останній рік у цю сферу бізнесу було вкладено понад п'ять мільярдів доларів. Організатори ай ді сі дабл ю і запевняють, цьогоріч формат заходу буде унікальним.
Более конкретные, важные, понятные вещи, то есть убираем максимально пиар э, компании как таковой, то есть больше того, что мы можем дать молодому нарождающемуся интернет-бизнесу на территории Центральной и Восточной Европы. Ну и, соответственно, приз, то есть в прошлом году призовой фонд, в прошлом году это было десять тысяч евро, сто тысяч гривен, в этом году это триста тысяч гривен. То есть мы считаем, эта сумма очень достойная и адекватная.
І відтепер безпека клієнтів українських готелів – справа рук самих клієнтів українських готелів. Рішенням уряду сертифікація відтепер добровільна, необхідна хіба що для надання, а чи підтвердження зірковості закладу. Це сприятиме тінізації вітчизняного готельного бізнесу. Малі підприємці на отриманні сертифікату зможуть заощадити, а недобросовісні – нагріти руки, казали експерти Олексію Фролову.
Графін, дві склянки, радіоточка та розетка для електробритви на сто десять вольт. Ще нещодавно це було обов'язковою умовою, аби відкрити власний готельний комплекс чи, приміром, гостел в Україні. Так звана обов'язкова сертифікація готелів на відповідність правилам безпеки була розроблена ще за радянських часів і встановлювала мінімальний набір послуг, які може отримати турист в Україні. Однак в уряді вирішили її скасувати. Експерти кажуть, зіркові готелі переваг від цього не відчують.
То, что касается отмены этого сертификата как такового, для серьезных игроков рынка, которые придерживаются всех стандартов, которые хотят зарабатывать деньги, которые хотят иметь минимальное количество, а лучше вообще не иметь каких-либо претензий от клиентов, это постановление существенного влияния не окажет.
Готелі і надалі проходитимуть щорічну сертифікацію, але вже добровільно, адже вона є обов'язковою для надання готелю зірковості. До того ж, коштує ця послуга близько трьох тисяч гривень. Невеликі гроші для зіркового готелю. Натомість маленькі гостели ці кошти зможуть заощадити. Втім, за безпеку перебування у них держава не нестиме відповідальності.
То, что касается, <clears throat> ну, скажем так, малых отелей, которые не претендуют ни на какие звезды, то здесь необходимо полагаться на добросовестность владельцев этого бизнеса или генеральных менеджеров, которые руководят такими отелями.
Скасування обов'язкової сертифікації готелів може призвести до тінізації бізнесу, переконані експерти. Відтепер нечисті на руку готельєри можуть зводити готельні комплекси і називати їх дохідними будинками. Реєстр постояльців там вести складно, тож ухилятимуться від податків.
Меня больше смущает то, чтобы не получилась ситуация стихийного развития гостиничного бизнеса наподобие того, что происходит в Крыму и в Карпатах, когда, по сути, средства размещения, они создавались не как гостиница, а как э, такие э, гостевые дома. При этом возводились, по сути, отели с набором услуг, те же бассейны, рестораны.
Серед мінусів і вартість страховки. Для готельєрів вона може подорожчати. Однак відчутно вдарить це лише по гаманцях закордонних мереж готелів, для яких страхування є обов'язковим.
К сожалению, пока в Украине это не очень популярный вид.
И я сейчас говорю о страховании именно ответственности отелей. Это больше западное веяние и зачастую является требованием материнских компаний каких-то известных групп отелей. Ну и, собственно говоря, так мы и страхуем по желанию.
Скасування сертифікації матиме позитивний ефект передусім для малих готелів. Крім коштів, вони економлять і свій час. Адже для отримання сертифікату потрібно щонайменше два місяці. Втім, зазначають експерти, на якості послуг міні-готелів це ніяк не відобразиться. Олексій Фролов, Олексій Попов. Новини, телеканал «Бізнес».
Нафта дешевше. На лондонській біржі ціни на нафту марки Brent упали сьогодні майже на три відсотки до ста восьми доларів сімдесяти центів за барель. Причина – зростання товарних запасів нафти у Сполучених Штатах, що перевищило очікування більше ніж у восьмеро, кажуть експерти. Вплинули на ціну і плани Саудівської Аравії знизити вартість енергоносіїв і збільшити видобуток до десяти мільйонів барелів на добу. Це буде найвищий показник за останні тридцять років. Третій у світі пивний виробник Хайнекен за півкроку від отримання контролю над популярним азійським пивним брендом «Тайгер». Після цієї новини акції Хайнекен зросли на понад п'ять відсотків. Від останньої пропозиції ціна угоди не змінилася і становить понад чотири з половиною мільярди доларів. Акціонери голосуватимуть двадцять восьмого вересня, аналітики прогнозують позитивний результат. Хочете зберегти і примножити свої активи? Інвестуйте у Сингапур. М'яка податкова політика і низький податок на розкіш роблять його меккою для мільйонерів усього світу. Зараз їх тут уже дев'яносто тисяч. Тільки протягом останнього року у цій країні накопичилося активів на один трильйон доларів, каже Ольга Дацюк.
Дорогі автівки, вишукані прикраси, елітна нерухомість. Сингапур знає, як догодити багатіям. Це місто-країна перетворилося на азійський центр управління активами. Найзаможніші бізнесмени лишають тут свої інвестиції і навіть примножують їх.
It's not so much tax driven, but more like the sovereign risk Asia is a much more stable environment to keep the money.
Азія на сьогоднішній день найбезпечніше місце для збереження активів. У Європі чи Америці ризиків значно більше. Не обов'язково лишати тут усі свої збереження.
Maybe not all the eggs in one basket, but there's a recognition that people now know that.
Однак очевидно, що цей регіон має багато перспектив.
Показовим є приклад Едуардо Саверіна. Один із співзасновників мережі Facebook відмовився від американського громадянства на користь сингапурського. Перш за все через м'яку податкову політику. Мільярдер таким чином зберіг значний прибуток від продажу власних акцій. Інших приваблює низький податок на розкіш, тож кількість мільйонерів у Сингапурі щороку зростає. Нині в країні їх понад дев'яносто тисяч. Це створює попит на банківські послуги.
So Услід за багатіями в Сингапур йдуть слідом банкіри та фінансові менеджери, адже так вони можуть прикласти руку до грошей, які надходять в країну.
Експерти прогнозують, популярність регіону серед багатіїв зростатиме і надалі. Вже до дві тисячі п'ятдесятого року, за прогнозами експертів, Сингапур має шанси стати найбагатшою країною світу. А мультимільйонерів у Азії буде більше, ніж у Північній Америці та Європі разом узятих. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Бізнес».
На масове побоїсько перетворився шахтарський мітинг у болівійському Ла-Пасі. Під час стихійної сутички демонстрантів із поліцейськими вибухнув заряд динаміту, повідомляють про одного загиблого. Гірники наполягають на своєму праві працювати на націоналізованій урядом Ево Моралеса копальні Колквірі, одній із найбільших у країні. Керує нею державна вугільна корпорація, але найбільш ласі ділянки шахти отримали шахтарські кооперативи, переконані протестувальники. Кооператори своє віддавати наміри не мають, а влада змінювати щось відмовляється. Тож коли і, власне, чим протистояння завершиться, сказати важко. Раніше страйкарі перекрили усі великі автошляхи до Ла-Пасу. Ну а поки південноамериканські шахтарі протестують, на вулиці їхніх південноафриканських колег нарешті свято. Після шеститижневого страйку вони повертаються до роботи. Менеджмент компанії «Лонмін» зрештою таки підніме зарплату працівникам платинової компанії «Марікана» на двадцять два відсотки. Попри це, ситуація у видобувній промисловості ПАР залишається напруженою, каже Анастасія Боренець.
Вони повернуться на шахти вже завтра, проте їхні півторамісячні протести обійдуться країні та галузі недешево. Боргові зобов'язання підприємств зросли, а інвестори злякалися і не поспішають вкладати гроші у видобуток дорогоцінних металів та корисних копалин. І це лише підлило дьогтю в перспективну, але вже не медову індустрію.
Also at the drop in productivity we've seen.
Слід звернути увагу на спад виробництва, який спостерігається на шахтах Південної Африки, а також на підвищення цін на електроенергію протягом останніх років. І разом з цим додаткові податки на видобуток, оплата ліцензій та ще багато речей, які впливають на галузь.
Шість тижнів страйку шахтарів коштували країні понад п'ятсот мільйонів доларів. Така оцінка президента країни. Ще одним наслідком стало падіння акцій гірничовидобувної компанії «Лонмін» на тридцять сім відсотків. А головне, протести спровокували ріст цін на платину на двадцять відсотків.
У результаті ціни на платину зросли, але яким чином? За рахунок скорочення видобутку. А це означає нестачу інвестицій в майбутньому або й подальше закриття підприємств. І це надзвичайно болючий процес для Південної Африки.
Згода, досягнута між менеджментом та працівниками шахт, дуже важлива, кажуть аналітики. Втім, не беруться прогнозувати подальший розвиток гірничо-видобувної індустрії Південно-Африканської Республіки. Підвищення заробітної плати на шахті «Марікана» може спровокувати страйки на інших шахтах країни. Анастасія Боренець, новини, телеканал «Бізнес».
Що дорожче паливо, то вище ціни на квитки авіаперевізників. Люфтганза оголосила здорожчання своїх далекомагістральних рейсів у межах від двадцяти до ста п'ятдесяти євро. Українських пасажирів воно зачепить хіба на транзитних рейсах через Німеччину. Ближчим часом піднімуть ціни Austrian Airlines і Swissair, що входять у групу Люфтганза. Аналогічні кроки обіцяють повітряні перевізники Сполучених Штатів та Азії. Вітчизняні поки що тарифи не чіпають. Основні гравці американського ринку заявляють про ще масштабніше підвищення цін перельотів, причому на більшості своїх внутрішніх маршрутів. Люфтганза наголошує, здорожчання газу спричинило у першому кварталі до подвоєння операційних збитків до трьохсот вісімдесяти одного мільйона євро. Перевізники спробують зберегти прибутки коштом лояльних клієнтів, але замість того їм варто переглянути бізнес-моделі, аби залучити більш широкий пасажирський прошарок, кажуть експерти. Вісім населених пунктів об'єднати у одне місто пропонують на італійському острові Ельба. Які від того переваги, розкаже Анастасія Буренець.
На двохстах квадратних кілометрах цього острова розташувалися вісім міст. Кожне має свою мерію та депутатів. На тридцять тисяч населення припадає понад сто тридцять чиновників, а щорічні витрати на утримання поліції у півтора рази більші, ніж було б у єдиному місці. Таку розкіш Італія, що переживає складні часи, дозволити собі не може.
Il governo ha tagliato molto per la crisi, noi ha tagliato due milioni di euro su un bilancio dove ci sono trenta milioni di entrate.
Через боргову кризу країна скоротила наш бюджет на десять відсотків, а це два мільйони євро.
Мери трьох міст розробили плани об'єднання ще в серпні, але для запуску юридичної процедури свій підпис під ініціативою мають поставити щонайменше п'ять тисяч місцевих мешканців. Більшість із них – за.
Otto comuni in quest'isola sono assolutamente ridicoli e fuori tempo.
Це смішно і безглуздо ділити маленький острів на вісім міст та розділяти менше тридцяти тисяч людей на вісім окремих населених пунктів.
Cioè, non ha senso che trentamila persone al massimo siano divisi su otto comuni, è uno spreco di energie.
Це марна витрата грошей.
Нині через скрутне економічне становище уряд Маріо Монті провадить політику жорсткої економії. Цьогоріч бюджет країни урізали більш ніж на чотири мільярди євро. Якщо об'єднання міст острова Ельба буде успішним, приклад можуть наслідувати по всій країні. Анастасія Боренець, новини, телеканал «Бізнес».
Гнучкий бізнес започаткувала британка Джейні Гоквінтик. Два роки тому у рейтингу винаходів року журнал «Тайм» віддав її пластиліну цементу двадцять друге місце. У той час, як еплівський айпад опинився на дванадцять сходинок нижче. Як приліпити до себе увагу мінімальними зусиллями, розкаже Ольга Дацюк.
Уявіть собі пластилін, гуму та цемент під однією обгорткою. Зібравши все це докупи, ви отримаєте сугру – спеціальний матеріал для склеювання та декорування. Його винахідниця Джейн пишається своїм дітищем. Матеріал надзвичайно простий у використанні, однак багатофункціональний.
Sugru is a new
Material. It starts off um, a bit like Play-Doh or modeling clay, um, when you take it out of the pack, and then you can form it and uh, bond it onto anything and form any shape, and overnight it turn
Сугру – це новинка, яка допоможе вам відремонтувати речі чи навіть прикрасити їх. Відламайте шматочок, надайте йому потрібну форму, поки він м'який, і вже через двадцять чотири години матеріал затвердіє.
Крючки для одягу, латки для взуття, наліпки, прикраси – усе це під силу сугру. Матеріал водонепроникний. Колір, як і форму, надає споживач. Для цього достатньо змішати кілька різнокольорових шматків. Набір з восьми пакетиків коштує двадцять чотири долари. Сама дизайнерка і досі не знає усіх можливих застосувань для свого винаходу.
into. From our online experiences, pick and choose features and stuff.
Я й не уявляла, що є стільки варіантів для сугру. Як тільки він пішов на продаж, у інтернеті почали з'являтися сотні прикладів його використання.
But our physical products are like really frustratingly static. You know, if you buy a phone, your phone is how it is.
У посуді, у техніці, у взутті його ліпили навіть на музичні інструменти.
If you buy an iron, your iron is how it is. If you buy a pair of shoes and they're uncomfortable.
Інновацію оцінили і колеги Джейн. Цьогоріч на Лондонському тижні дизайну вона отримала спеціальну нагороду у номінації «Підприємець-дизайнер». Сама авторка запевняє, іноді для комфорту не вистачає маленької деталі, але ніхто чомусь не здогадався її створити. Тепер трансформація – головна тема бізнес-планів Джейн. У майбутньому вона планує розширити виробництво і залучити для цього низку інших матеріалів. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Бізнес».
Ну і насамкінець ще трошки цифр. Індекс української біржі сьогодні просів на нуль цілих дев'яносто вісім сотих відсотка. Нацбанк курс гривні до долара тримає стабільний, євро схуд на чотири копійки. Власне, так само, як і на міжбанку. Долар і рубль змінилися неістотно. Ну і наразі це все, але наша команда відстежує перебіг подій, тож я прощаюся з вами зовсім ненадовго. Моя електронна пошта ел ді ет бізнес ю бі джі ю ей. Заходьте на нашу сторінку в інтернеті і шукайте нас у соцмережах. Канал «Бізнес» для тих, хто цінує свій час. Будьте з нами. Побачимось.